Це свято започатковане 1997 року. Воно відзначалося за старим календарем 9 листопада, цьогоріч за новим церковним календарем 27 жовтня, оскільки у цей день вшановують преподобного Нестора Літописця, з іменем і діяльністю якого пов'язане започаткування української писемної традиції. Так, Нестор Літописець, відомий автор повісті минулих літ, у якому цьому творі, фундаментальному творі, викладена історія руської держави і руських земель. Я щиро вітаю вас у стінах нашого університету, в аудиторії кафедри української філології. Дякую за те, що прийшли і долучилися до цієї акції. Сподіваюся, що ми разом з усією Україною сьогодні гарно впораємося із цим завданням. Тому вам творчого натхнення, успіхів, ну і долучаємося до диктанту.
Тепер час писати диктант. Всі готові? Слово Олексію Гнатковському.
Прошу записати. Дороги України переплутані нитки любові, подекуди перерубані, але знову зв'язані у вузол, аби бути ще міцнішими. А тепер звіримо. Дороги України переплутані нитки любові, подекуди перерубані, але знову зв'язані у вузол, аби бути ще міцнішими. Наступне речення. Немає нічого красивішого, ніж їхати крізь усю країну і вбирати її поглядом. Отже, записуємо. Немає нічого красивішого, ніж їхати крізь усю країну і вбирати її поглядом. Звіримось. Немає нічого красивішого, ніж їхати крізь усю країну і вбирати її поглядом.